Що відбувається з людиною, коли вона помирає? Щоб це зрозуміти, необхідно знати, з чого складається її єство. Біблія говорить про людину як єдиний організм. Слово «душа», що зустрічається в Біблії, в одних випадках має на увазі всю людину, а в інших її почуття та емоції. Але Біблія не вчить, що людина складається з двох окремих частин. Душа – це живе тіло. При створенні людини з'єднання пороху земного, елементів землі та дихання життя створило живу істоту або душу. Адам не отримав душі як окремої субстанції, він став душею живою. У момент смерті відбувається протилежне. Мертва людина, позбавлена дихання життя, перетворюється на порох земний або стає мертвою душою без жодної свідомості. Елементи, що становлять тіло, вони повертаються в землю, з якої вони були взяті. Душа не має свідомого існування поза тілом, і жоден текст біблійний священного писання не говорить, що душа продовжує жити як свідома істота після смерті. Справді, душа, яка грішить, вона помре, як говорить священне писання.